Ой, чути, чути, стрілять гармати, ой, чути, чути, як ревуть, там битим шляхом на Україну стрільці січовики ідуть, там битим шляхом на Україну стрільці січовики ідуть, до боку шабля, на плечах кріси, коней за поводи ведуть, вдарила куля стрільця у груди, і похилився він з коня, вдарила куля стрільця у груди, і похилився він з коня, і полялася та кров серденька на ту зеленую траву, а друзі його похоронили і висипали могилу, а друзі його похоронили і висипали могилу. І поставили хреста з берези, а сотник підпис підписав, що в цій могилі спочив навіки стрілець завзятий партизан, що в цій могилі спочив навіки стрілець завзятий партизан.